Ну, дивись, я завжди, коли карти питаю про перемогу, тобто карти не розуміють, що таке перемога. Тобто вони, ну, люди, моя аудиторія, вона знає. Я ніколи не казала про перемогу, як про таковую, да? Тобто я завжди казала, що закінчення 100% воно буде. Я не буду зараз брехати там про дати і так далі, поки я не побачу цю дату там десь в видіннях своїх, ну я не люблю такого. Я люблю по факту. Да, я побачила, я сказала, все. Типу, я не Арестович, я не буду оце ходити там через тиждень, через два. Таке ні. Це не для мене, все не про мене. Краще сказати, що я поки не бачу, ніж я буду казати, що, знаєш, ту інформацію, яка не збудеться просто. Ось. Тому, ну, для мене особисто, я вже казала, про перемогу, в принципі, не йдеться, того, що коли я пресікаю, ну, коли я проходжу ворота там, де кладовище, да, я бачу оці ряди всі, і воно там ще додається, додається, додається.
Мгм.
Тобто для мене перемога не зовсім актуальна. Да, коли я розглядаю кожного дня, мені кидають фотографії, оці ось дружини, кидають матеріали і так далі. Я сижу отак, от дивлюся на кістки, думаю, це він чи не він. Да? Тобто сижу і, ну, для мене це вже не перемога. Тобто я не знаю, що таке перемога для них, ну, для мене це взагалі інше вже. Щодо заморозки і закінчення війни, дивись, знову ж таки, у мене питання. Карти можуть сприймати заморозку закінченням війни.
Мгм.
Розумієш? Але, знову ж таки, територія Харкова, наприклад, чи будуть вони сприймати цю заморозку як закінчення війни? Того, що вони завжди будуть жити на паніці. Від того, що зараз, типу, у нас там, ну, образно кажучи, заморозка, а Росія захотіла, через день пішла знову. Що робити?
Мгм.
Тому давай так, добре, на сьогоднішній день все ж таки більш вирогідний сценарій – це заморозка або це перемога. Ну ти ж розумієш, яка буде перемога. Росія напише, що СВО закінчено, типу всі цілі поставлені, виконані і так далі. Україна напише, що ми перемогли, звісно, да? Але тут інше питання. Я скільки вже дивилася по картах, мені падає завжди, що світу невигідно, щоб Україна перемогла. Тобто там чітко падає ця карта миру, того, що війна – це все бабло. Це все бабло, вони всі, ти ж розумієш це сам, да? Тому не дають вони нам цю перемогу, розумієш? Але знову ж таки, буде дуже образливо, прям буде неприємно і буде дуже жорстко, якщо цю перемогу ми не здобудемо, того що, знову ж таки, заходячи на кладовище, оці хлопці, які там лежать, в яких забрали майбутнє і життя, вони хотіли перемоги. Тобто ця перемога має бути для них навіть, да? Дуже багато питань, мало відповідей. Давай подивимося на сьогоднішній день, все ж таки найбільш актуальне що? Заморозка, перемога чи що взагалі? Що карти покажуть на сьогоднішній день найбільш актуальне, що буде?
Ну, знову ж таки, бачиш, щодо перемоги, тут карта шута, карта дурня. Тобто всі будуть викручувати так, щоб нам не дати цю перемогу, щоб нас.
Мгм.
Ну, ти розумієш, це про світ. Тут навіть не про Україну зараз, не, тут тупо про світ, про всіх партнерів, які нам допомагали, які давали, да, там допомогу якусь і так далі. Ця карта шута вже падає не перший раз, коли ми дивимося саме про закінчення війни. Максимально уже будут выкручивать так прям, что чуть ли не там Америка-то выиграла, потому что нам давали оружие вот по девятке кубков, чуть ли не там вообще, ну ты понимаешь, тут опять-таки вот намек на помощь идет. То есть все захотят выиграть в этой войне, по сути. То есть все будут хотеть, то есть никто не хочет участие в войне принимать, типа, да, когда нам давать разрешение бить дальнобойными ракетами по России, зато все в конце захотят вот перемоги для себя, понимаешь, написать где-то у себя в книжках, вот, да, в школьной программе, что вот они вот участвовали, они вот перемогли, понимаешь? Больше карты все-таки склоняются к заморозке. Карта повешенного, вот. То есть это не окончание, не начало, это вот что-то вот такое вот как-то вот посередине зависло и все.
Мгм.
Вот оно.
А
Просто я понимаю, смотри, с одной стороны, да, вот люди, я просто с людьми общалась, мне люди говорят, с одной стороны, так даже хорошо было бы, почему? Потому что отдохнут солдаты, потому что там, да, как-то вот немножко Но опять-таки мы же не можем верить России, понимаешь? Где вот подтверждение того, что заморозка там будет какая-то, и Россия ни в наступление не пойдет? То есть я в это особо не верю, честно. С другой стороны, да, с другой стороны, заморозка, ну извините, это как на пол шишечки, понимаешь, то же самое.
Мені здається, ніхто не вірить. Мгм.
Ну вот что, вот заморозка, и что дальше?
Мгм.
Добре, давай подивимось. Мирний план справді зараз вже існує, тобто повністю, да?
Мгм.
Ну, є, типу, да. Ось фортуна, пентаклі падають. Є, окей. Він буде реалізований за цим планом. Тобто мирний план буде реалізований ось по тому, що зараз вже є, правильно? Ні. Там ще будуть якісь зміни. Ось карта мага, тут зірка падає, бач, але двійка кубків, четвірка кубків з дияволом і з десяткою жезлів, це карта тяжесті. Тут говориться про те, що двійка кубків, тобто він має його узгодити з кимось, да? Якісь переговорні моменти, тобто він має з кимось його узгоджувати. Щось там буде не так. А ну відкрийте мені диявола, будь ласка.
Тут дивись, шестірка жезлів – це перемога, четвірка пентаклів, ось сімірка пентаклів, двійка мечів. Тут саме про власність, про території.
Мгм.
Щось буде не так з розділом території, да, і буде ще змінюватись щось, тобто ще будуть якісь зміни вноситися. Тобто я не можу сказати, що цей план, який на сьогоднішній день є в такому форматі, він буде прям актуальним. Якось там воно все одно ще буде туди-сюди.
Території.
Нет. Шут сразу и восьмерка мечей. Да никто не хочет. Я тебе говорю, первые ракеты, которые полетят на территорию России вглубь. Кстати, как раз предсказание сбылось по Тульской области, дали по складу. По большому.
Мгм.
Вот это вот я тоже говорила про Тулу конкретно было, я помню. Где-то ближе к центральной России будет, да, обстрел нашими украинскими ракетами.
Своїми ж.
Власного виробництва, да. Мы уже боимся уже ждать, просто дадим своими, честно. И вот правда. Потому что вот это восьмерка мечей и делать вид, что они дурачки, но оно достало уже, правда.
Мгм. Мгм.
Как вообще события будут разворачиваться, там придеремся мы, что там у нас будет? В лицо хоть кому-то плюнут или <laughs> все-таки? Смотри, не решили пока еще, не решили, едут ли они. Тут карта повешенного, я думаю, это от Рашки зависит, видишь, вот.
Мгм. Понятно.
Кстати, когда будет саммит мира, я сразу говорю, пятерка мечей. Могут быть какие-то обострения на прикордонних територіях. Я думаю, що так, треба чекати зараз жовтня і дивитися початку жовтня, того що я розумію, що будуть ще якісь там прильоти в них в центральній Росії саме. Це в жовтні.
Мгм.
Це не вересень, це жовтень. Ну, по крайней мере, то, что я видела, да, то, что я тоже об этом уже говорила. Вот это именно октябрь, то есть конец сентября, начало октября, вот эти вот, да, пока еще рановато.
Мгм.
Даже давай так, не конец сентября, октябрь, вот реально октябрь. Да, так дело в том, что там эти предвестники уже почти там дофига что сбылось с них. Там один из предвестников было, что какой-то духовный дядька, да, духовный это в кавычках, из России попадет там в больницу или помрет.
Мгм.
Кирилла забрала скорая через неделю после предсказания. Все такие: блин, <laughs> наконец-то!
<chuckles>
Я такая: ладно, хорошо. Потом что там еще было? Как раз-таки нам пока, по-моему, там. Блин, и честно, я просто не очень уже помню. Блин, вот, ой, про Кирилла я помню. Мне люди кидают, кидают, кидают. Я просто не запоминаю. Я сказала и забыла. Поэтому лучше пускай они переходят на рассмотрят. Честно, я не вспомню сейчас. Я уже.
Ми додамо відео, та, в описі.
Да, не хочу. Там буквально 6 предвестников было. Вот немного, но я уже и забыла просто. Это как-то с головы это все.
І більшість вже збувається.
Блин, да там много чего сбылось уже. Просто я такая сижу, думаю, хорошо, ну и вот мы же специально же у карт спрашивали предвестники окончания. Значит, скорее всего, к чему-то движется оно. Но не может так просто быть, понимаешь?
Угу.
Но я все равно жду видения. Карты картами, но карты для меня в плане вот каких-то серьезных прям видений нет. У меня ясновидение работает.
Мгм.
Я знаю, что мне покажут. Я знаю, что в любом... Ну, это такое событие, окончание войны. Но чтобы мне не показали его, ну, это странно было бы, как минимум.
Мгм.
Прилеты же я вижу. Как-то же сбываются эти прилеты, да, вот прям так вот, блин. Тут окончание войны, это очень серьезно. Поэтому ждем предсказания. Я не знаю пока, честно, я жду. Я сомневаюсь, что вернут территории оккупированные. Я сейчас говорю конкретно про Луганскую и Донецкую.
Угу.
Я знаю, что сейчас много обсуждений идет. Ну, мне показывали. Смотри, мы очень много сделали, ми дуже багато зробили помилок, коли ми на кожному кроці кричали про деокупацію, про контрнаступ минулого року. Дуже багато. Це була помилка, коли на кожному кроці кричали про цей контрнаступ. І Америка нам справді зіпсувала деякі плани по контрнаступу, коли був Залужний.
Угу.
Тобто це вина не наша, це вина... Ну, я розумію, що якщо б нам палки в колеса не вставляли, да, то контрнаступ був би так, як він мав бути, того що на той період часу дуже багато йшло видінь. Там деякі видіння вже позбувалися. Щодо коси там було одне, потім те, те, тобто, да, першочергово мав бути деокупований південь. Це прям як факт, я кажу. Ось, потім після цього якесь передбачення, всі почали про це говорити вже відкрито, да? І дивися, на сьогоднішній день зараз про контрнаступ всі говорять, это тайно все происходит, да, про контрнаступление идет речь. Знову ж таки, це південь.
Угу.
Але я вже просто говорила на своєму каналі багато де, що мені давали видіння про те, що буде ситуація, коли Росія буде пропонувати нам вийти з Запорізької області повністю, якщо вони вийдуть з Херсонської. Тобто в нас буде баш на баш. Потім після цього видіння з'явилися новини якраз таки про Херсонську, Запорізьку область, що типу, якщо перемовини, ось треба буде виходити звідти. Це як підтвердження просто видіння. Новини з'явилися буквально там через декілька днів. І це, як це взагалі видіння з'явилося? Це просто ми дивилися Трампа, якщо він стане президентом. Там чітко випало, що якщо він стане президентом, буде оце ось видіння збуватися. Типу, вони нам, а ми їм. Буде пропозиція, да? І потім ще падало, що на Трампа буде покушение опять будет. Через день как раз покушение опять вот. Там чітко вот так вот по событийке пошло. Але я пам'ятаю, що там ще було, там чітко показували, щось буде з Кримом, там не про обстріли. Я навіть не захотіла дивитися, не хочу там нікому плани ніякі зривати. Просто я можу Росію поздоровити з тим, що я думаю, все одно, що будуть ще... Курська область, вона буде розширюватися. Вони не деокупують її, так, як вони хочуть. Буде ще в центральній Росії проблема якась щодо наступів і так далі, тероризму, теракту.
І дивись, щодо Луганської і Донецької, знову ж таки кажу, я не бачу того, що її повернуть зараз додому. Ну, вибачте, як є.
Мгм.
Воно залишиться поки так. Тому, в принципі, ми можемо вважати заморозкою це, того, що закінчення буде тільки тоді, коли воно повернеться все додому, розумієш? Але воно поки не повернеться додому. Тобто це о чого карти показують повішений. Того, що нема можливості повністю все деокупувати. Але давайте просто будемо дивитися на це все якось не через рожеві окуляри, да, а ну, як є по факту, да, по правді.
Мгм.
Давайте повернемо зараз Херсонську область, по півдню підемо, да? Ми можемо повернути її. Потім потрішки вже все інше буде. Ну, що маємо, то маємо.
Так.
Треба просто мислити логічно. Ми не можемо зразу в один день все повернути. Типу, прокинулись такі, оп, все повернули. Ну ні. Маємо справу з терористами. Маємо справу з вбивцями. Тобто це Росія. Якщо б якісь нормальні опоненти, знаєш, були, типу, у війні, з якими можна було розмовляти, домовлятися. Але це Росія. Маємо розуміти, з ким ми взагалі ведемо війну. Ну, того не бачу я повернення зараз додому з цих територій. Вибачте, ну як є.